Щиро вітаємо всіх, хто долучився до нашого спільного вивчення Божого Слова, і ми незабаром більш детально почнемо досліджувати другий і третій розділи книги об'явлення, де місяця послання до семи церков. А Сьогодні ми все ще продовжуємо робити загальний огляд цих розділів, як вже було анонсовано минулого разу. Більше уваги звернемо на безпосереднього автора цих семи послань на Ісуса Христа. І разом з вами книгу об'явлення вивчають Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Тимофій Годун. Помолимося на початку. Добрий Боже, ми вдячні, що маємо ще одну нагоду заглибитись в Твоє Слово і наситити наші безсмертні душі Твоїми істинами. Благослови нас в тому, щоб ми пізнавали тебе краще і ставали більше схожими на тебе. Амінь. Я помітив, що Ісус, який звертається до церков, він трошки відрізняється від того Ісуса, якого я бачу в недільній школі. Uh -huh. Тобто, це Христос терпіли нам віліял, тобто uh -huh. це пастир добрий, який з ягнятками сидить. Тобто він лагідний, він добрий, він тростини не надломить. А кожного разу, коли він каже, так говорить, я бачу ну трохи іншого Ісуса. Ось ну, у вас таке враження не склалось. Так, це дуже добре висвітлено і підмічено якраз те, що, от, взагалі, книга об'явлення вона показує справжнього Бога, справжнього Ісуса Христа, скажімо так, в усій Його красі. Не те, щоб інші тексти писання нам про це не говорять. Ні, просто вони показують якусь грань. А в об'явленні ми, скажімо так, бачимо завершення або. Ось якраз відкриття того таємного, що довгий час нам було не звіщено, і отут якраз Христос він виступає як грізний суддя, як володар, як всемогутній владики, як цар, який вимагає поклоніння. Він же ж не просто просить і каже: Ну, будь ласка, вклонися мені. Ні. Взагалі, коли от Іван попадає в це середовище, він від цього всього він вклоняється, кому попало. Ну, ангелу хоча він богослов був. Він розумів, що цього не можна робити, але він це робить. Чому тому, що ця велич, вона просто збила його з пантелику. І коли ми, люди, побачимо ось цю велич Христа, ми не будемо вагатися, так як ми сьогодні думаємо іти нам в неділю на зібрання чи ні. Можливо, там проповідь буде якась така, можливо, ще щось. Велич Ісуса Христа воно просто змусить нас в першу чергу усвідомити і вже в цьому житті. Дійсно, ті, хто наближається до Христа, тим більше вони бачать ось цю велич Христа, і, скажімо так, вони ще більше стають смиреннішими. Але в цілому, ось велич Ісуса Христа, вона скажімо так, врешті-решт, змусить нас і будь-яку людину вклонитися. Ось в кінці об'явлення ми про це читаємо: що неважливо, хто ти, що ти, але кожне коліно, кожна людина, вона вклониться перед Христом. Але хтось вклониться як. Син як дочка, як послідовник, а хтось вклониться як ворог. Але ось оце поклоніння, як, скажем так, як страх, як жах перед величю Господа. І другий момент це те, що інколи ми обираємо якусь характеристику або атрибут Бога, і він нам найбільше подобається. І ми про це постійно говоримо. Наприклад, є пастори, які з чого б не починали свою проповідь, вони закінчують люблячим Христом. Ну, в мене є знайомий пастор. Він завжди от всі проповіді сходяться к духу святому. Все. <тас> От uh -huh. йому це подобається, uh -huh. йому це зрозуміло, і він настільки ось наділяє дух святий чимось особливим від uh -huh. Христа і Бога, що да є які, от, наприклад, про Ісуса Христа, який помирав, uh -huh. який страждав, і вони зазвичай говорять от такі тексти, згадують там з Івангії, «Придіть до мене всі струджені та обтяжені. Так, воно все і біблійне. Вони да, вони так. ж дають підґрунтя біблійне. Але в чому проблема? Якщо ми не розкриваємо повноту. Хто є Господь, тому що в діях, в 17 розділі, написано, що Бог наказує, щоб люди покаялись. Там не запрошення звучить, а інколи з кафет Ми можемо почути, що Господь вас просить, запрошує. Є тексті, де Христос каже: Придіть до мене, а є тексти, де говориться про те, що Бог наказує людям покаятись, і нам ось в церкві треба мати мудрість, як поєднати ці тексти і навчити церкву такраз показати всю багатогранність Христа. Не лише що він люблячий, але й також показати, що він є пан, він є цар, він є владика. Людина повинна вклонятися йому. Це те, заради чого ми були створені. Це те до чого ми покликані. от якраз поклонятися. Коли я вклоняюся, я стверджую, що Христос, він є мій Бог, і він набагато сильніший, Він набагато вищий. Переді мною ніхто не вклонявся перед слабкими людьми, наприклад, тут. Зазвичай, ось якраз моє поклоніння, воно свідчить про те, що я визнаю, я вірю, я дійсно стверджую, не просто лише на словах, але й, скажімо так, своєму своїми діями підтверджую, що Господь він дійсно той, хто великий, хто всесильний, хто ось цей пантократор. Тому, от якраз в об'явленні ми дізнаємося про іншу грань не лише про страждаючого Бога, не лише про люблячого, але про грізного суддю. Адже в об'явленні якраз Христос зображується як той, хто буде судити. Не як той, хто як ягня бере на себе гріх. Ну, людей. згадуєш ось цю розмову з Петром, так, угу, пасе та, ягнят та, моїх. Тобто все, все настільки лагідно, добре. І ми як це здебільшого угу. Ісуса зображують, як у того Діонісія, який ягнятко несе, і все так, наче ну, по-біблійному виглядає, як пастушок Давід. А, так, але навіть при життю мало хто хоче проповідати на ті тексти, коли Ісус Христос спілкується з фарисеями. Як він з ними спілкується? Він їх обвинувачує. Він, скажімо так, сперечається з ними, і мова, яку він використовує, вона є образливою. Він називає, наприклад, їх окрашені гроби. Гадюче поріддя та поріддя. А пам'ятаєш це в Івангелі від Луки», де він, наче, от проривається в цей момент. Ісус, він каже: як Я хочу, щоб цей вогонь розгорівся, каже: і взагалі, я приніс вам не мир, а ну дуже великі проблеми, угу. тому що почнеться поділення, угу. і він, наче, от бажає, щоб все це розпочалось, але потім все затихає, і він знову іде, ось в цьому служінні. так. Нам це складно уявити, і мені взагалі складно це зрозуміти і прийняти, як от це для слухачів, також хто слухає нас для розумів, щоб ми пороздумали над тим, як Господу Ісусу Христу було знаходиться серед нас, серед людей. От Він звик до слави, де вклоняються йому. І от якраз об'явлення все про те, що кожен вклониться, там він отримав поклоніння вже зараз. А тут люди казали. Ну, хто ти такий? Грішні люди, будучи Богом, в якій може в будь-який момент стерти їх з лиця землі і не просто знищити в іншому тексті, він може і душу занапастити там. Диявол має владу лише над тілом, а Христос, Бог, він має абсолютну владу. І тобто, я навіть не уявляю, які почуття він мав, тобто постійно будучи з людьми, знаючи їхні серця. Про що вони думають? Про що вони міркують, і він серед них перебуває. І я, взагалі, наскільки наш Бог терплячий, тут лише повчитися в нього, тому що це просто уявити, що, наприклад. Найсвятіша людина потрапить в якийсь найгірший заклад, там у в'язницю, де будуть лише ну най, най най такі складні люди, в яких на думці лише там вбити, зробити якусь погану річ, і от як йому перебувати серед цього? І то це зовсім таке віддалене порівняння від того, що Христос відчуває, чи відчував верніше, коли він був серед людей. Коли він бачив ось ці, скажімо так, натовп, який ходив за ними, і він сам говорить, що ось ці люди вони ходять. Чому? Тому що вони їли, або хтось приходить на чуда подивитися. І чи не дратувало це його, але він розумів, що ще не його час. І, і тому, скажімо так, от ця багатогранність, вона не відміняє, що Христос є люблячий, чи Христос є пан. Але вона якраз показує нам, ось тим, ким є насправді Христос. Він не той, хто лише там був прибитий до Христа. Він не лише такий милий, добрий, терпеливий, але буде час, коли Господь він буде судити, він буде звершувати ось цю роль судді, Він буде грізним, скажімо так, зовсім в іншому забарвленні. І це якраз для того, щоб я з вами зрозуміли дійсно, який є мій Бог, щоб нас не було з цієї картинки з дитячої недільної школи. Що лише там Бог він любить нас. Той, хто погладить, той, хто звертається до нас, як до ягняти, ні. Але він грізний Бог, який буде запитувати. Ось Тимофій. Що ти зробив, як ти зробив, і так далі. Тому ось це мало допомогти церквам, от якраз усвідомити, і в першу чергу, а також і нам зрозуміти, хто є наш Бог, і це має спонукати нас для кращого розуміння і сподіваюся, і для кращого служіння. Насправді, друзі, те, про що ми з вами щойно розважали, є набагато більш серйознішим, ніж ми собі думаємо, бо мова йде про те, яким сьогодні ми уявляємо. Ісуса, уявляємо особисто для себе, лише таким, який нікого ніколи не дорікає, який погоджується зі всіма нашими вибриками, свавільством, гріхами, Чи насправді Він сьогодні зовсім інший, такий, який судить, виявляється, що саме в такому образі він з'явився перед Іваном. І коли Іван його побачив, то він впав перед ним, немов мертвий. Іван втратив свідомість в присутності Христа, розумієте? Саме таким він є сьогодні. Він перебуває в славі. І саме в такому вигляді, яким його побачив Іван, Ісус Христос ходить сьогодні посеред своєї церкви. Я ще раз нагадаю, в якому образі він з'явився Іванові. А посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі. Немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його немов шум великої води, і сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. І коли ми більш детально будемо досліджувати другі і третій розділи. То ми помітимо, що для кожної окремої церкви Христос представляє конкретну деталь свого образу. Зверніть на це увагу під час дослідження, друзі. Я помітив, що коли ми читаємо другий, третій розділ, там є дуже чітка структура звернення до церков. Там є від кого до кого, переліки певні. От що Іван хотів ось цією структурою передати. Ну, цікаво, що структура цих всіх послань вона має такий спільний риторико богословський план. Можливо, він десь встиг завершити якісь курси по гемілетики. Можливо, але цікаво, що це такий є певний шаблон, за яким він звертається до церков. Є звернення, є звернення до церкви, наприклад, до Єфесу говорить. Так говорить той, хто тримає сім зіро свої правиці. Потім є ось самооб'явлення Христа: є похвала, є докір, є заклик до покаяння або виправдання, попередження або обітниця і заключний заклик. Тобто цікава така структура, і в усіх, скажімо так, прослідковується такий самий порядок. Щось воно схоже до пророчу такого пастирського послання. Яке містить в собі і пророчу складову, і, скажімо так, пастерську опіку, пастерський стиль, де Христос говорить з любов'ю, як пастор, як той, хто знає діла, труд, терпіння, знає своїх овечок, знає проблеми, з якими зіштовхуються обставини, в яких проживають. А також є от нотка така. Апокаліптичного стилю, ну ми ж не забуваємо, що ця книга, от якраз жанр апокаліптики, от символіка, контрасти, от нагорода, наприклад, манна, білий камінь, нове ім'я от дуже багато такого символічно, і це все, скажімо так. Я вірю, що це не просто так. Звичайно, що мало пояснень щодо цього. Але в певній мірі ми можемо зробити припущення, що так звіщалась, в такій послідовності, звіщалося ось Івану. Або ж на той час існували схожі циркулярні листи, які мали подібні елементи, і Іван він використовуючи те, що вже було започатковано в той час. Він адаптував те об'явлення, інформацію, яку він почув, до стилю написання, який був зрозумілий першим читачам. Те, що я помітив дві спільні риси всіх закликів або звернень, це різні образи Ісуса, в яких він з'являється, угу. і не схожий духовний стан цих церков. І я помітив, що це йде впродовж всіх семи звернень. От, угу. Прокоментуйте оцей момент, так це цікаво, що ось до кожної церкви. Христос зображений іншим чином, і ми швидко пробіжимося, щоб знач ну, так, також мав картину, мав картину про що ми говоримо. Отже, Ефес, це об'явлення 2.1. Христос зображений, як той, хто тримає сім зір у правиці своїх, хто ходить посеред семи золотих світильників. І цікаво, що якраз символічне значення, яке можна тут припустити, це те, що Христос він як пастир. Як хранитель церкви, який тримає її в своїй владі, і він присутній серед неї. В обставинах, в яких опинилася Феська церква, вона якраз потребувала такої пастерської підтримки. Тобто, цікаво, що вона робила все до діл, ми не бачимо щось поганого в її ділах. Це в другому вірші. Христос звертається, він каже: Я знаю діла твої праці, твою терпеливість. Тобто, все це в хорошому тоні ще ось те, що вона відступила, або правильніше сказати, покинула свою першу любов. Хоча вона робила багато чого, напевно, сьогодні не кожна церква може похвалитися, або перелік не такий буде вичерпне або досконалена. Да, да, так, саме як в цій церкві. Тобто, але ось саме таким Господь тут зображується: Смирська церква, Христос, той, хто перший і останній, хто був мертвий і ожив. Як значення, таке символічне Христос, той, хто переміг смерть, який підтримує вірних у стражданнях і дає надію на Воскресіння. Забігаючи наперед, я відразу скажу дуже помітно, що те, як Бог зображується, це пов'язано з певним контекстом, в якому проживала чи то Смірська, чи то Пергамська, чи то Фіатирська церква. Тобто були якісь нотки, або воно було десь, скажімо так. Пов'язано з язичництвом, з поклонінням в храмі, там, богині, Артемідії, чи ще якісь, чи ще комусь. Тобто це був настільки знайомий їм образ, що вони чітко знали, про що говорить Христос. Вони чітко розуміли ось ці всі моменти. Пергамська церква, той, хто має меч обосічний гострий. Тобто, Христос зображується як суддя, слово Боже, воно проникає, розділяє істину від неправди. Знову ж таки, пов'язане з те, з чим вони зіштовхувались. Фіатирська церква це син Божий, що має очі, немов полум'я вогню, і ноги його подібні до блискучої міді. Тобто, Христос бачить серце людини і має ось судити справедністю. Дуже так коротко зараз. Сардийська церква, так той, хто має духів Божих і сім зір. Христос, як той, хто володіє повнотою Духа Святого і контролює духовне життя церкви, Філадельфійська, святий істинний, хто має ключ Давидів, хто відчиняє, ніхто не зачинить, і зачиняє, і ніхто не відчинить. Тобто Христос, Він володар, володар історії, дверей спасіння, той, хто відкриває шлях до царства. І лаодикійська церква, амінь, свідок вірний і правдивий початок творіння Божого. Тобто Христос, він абсолютна істина, джерело всього створіння, яке закликає до оновлення і до ревності. Тобто, це все воно пов'язане, скажімо так, із місцевістю, в якому вони проживали, з обставинами. Ми зараз не будемо торкатися, а торкнемося цього всього, коли будемо говорити про кожну церкву окремо, але це дійсно цікаво. Це дійсно цікаво, коли навіть Бог дає обіцянки. Вони зазвичай були пов'язані з тим, з чим зіштовхувались християни, і дуже часто ці образи взяти, скажімо так, з певних таких чи то ритуалів, в якому брали участь язичники, чи ще хтось чи то з храми, коли говориться, що ім'я твоє буде написане Ось на колоні, колоні храму. Цікаво, що коли про це говориться, то це було написане на колонах храму, і там були вказані імена меценатів, які пожертвували кошти, і це дуже зізвучно, це зрозуміло, і ці люди вони бачили це. Тобто, це обіцянка, що і ваше ім'я, тобто те, що ви зробили, те, що ви вклали, ну воно не забудеться просто так. Ось як тут меценат вісить, ну на кожній колоні там. Чи був різний меценат, чи то один був меценат, але якби це все приносило, скажімо, таку славу цій людині. І Господь каже, що а ваші імена будуть записані ось на інших колонах. Тобто, ви не будете забуті, ваші вчинки, ваше життя, воно передо мною не буде забути. І знову ж такі образи, звичайно, ми не знаємо, чи буде це там, коли ми будемо з Богом, коли ми будемо скажімо так, оновлені на оновленій землі. Але ми це читаємо і ці образи вони були чітко зрозумілі для перших слухачів. Христос не писав би якісь такі загадкові речі, щоб вони сиділи і розгадували, так що тут Христос хоче: який храм, який стовп, який там обосічний гострий меч, там, які сім зір. Тобто це все мало бути зрозуміло. Нам потрібно ось запам'ятати, що писання це не таємниця, якась яку Господь записав. Це щось з таким язичництвом може більше бути пов'язане з магією, що нам щось потрібно, якийсь ритуал зробити, щоб щось нам відкрилося. Нам потрібно там, як буддизмі, просвітлення. Нам потрібно ось отримати це. Ні, Господь він дарував цей текст, і Перша церква розуміла ці церкви, до яких адресоване це циркулярне послання. Вони чітко усвідомлювали, розуміли про що говорить Христос. Ну, погодьтеся ж, було б нелогічним написати те, що ніхто не зрозуміє. Або щось навіть таке гарне, але таємниче. Адже це послання, як ми говорили, воно мало підбадьорити Підбадьорити в тому, щоб залишитися вірним Христу. А от це реально, що в одному регіоні були церкви, Ну, взагалі, геть не схожі одна на одну. Мені здається, тут тільки смірна і Філадельфія. Вони не отримують докору, а решта. Просто в різній формі їм прилітає за їхню поведінку, це певний наслідок того, серед чого вони проживали, якщо ми говоримо про кожну церкву окремо, і з якими проблемами вони зіштовхувались, чому саме так звертається до кожної церкви, і чому саме ось такі проблеми, звісно, це таке відкрите питання? Ось і можливо, наприклад, чому це взагалі трапилось з ними? Ну там ми всі тут слухали одне Євангеліє, і mm -hmm. як Павло писав, каже, це те ж саме Євангеліє, він постійно на це наголошує. Так, так чули одне, а робимо кожний по різному Але сьогодні не хочу наговорювати на наші церкви, але ж ми можемо також споглядати схожу ситуацію. Та навіть в одному, тільки Києві, так а, Так, говориш, вже за ліг. тобто залігували. є церкви, які мають те ж саме писання, ту ж саму Біблію, навіть той самий переклад переклад огіянки. Якщо до прикладу візьмемо його, вони читають і вони роблять служіння одним чином. іншим, іншим. Але ми зараз не про різноманітність служіння, а про те, от наскільки церква виконує волю Божу. І от наскільки церква є чиста. І чи залежить це від того, що вони читають, чи того як розуміють, якби в нас біблія всіх одна і насправді. Я знаходжу для себе відповідь в Івана 15.5, Я зачитаю цей текст, де Христос каже: Я виноградна ви галузі, хто в мені перебуває, а я в ньому то рясно зароджую, бо без мене нічого чинити не можете. Ви. Ідея в чому? Що можна мати писання, можна мати Біблію, можна мати багато інформації про що є церква, про те, ким є Христос. Але чи ми перебуваємо в Христі, чи ми маємо стосунки, це зовсім інше питання. І тобто, знову ж таки, виглядається так, що певні церкви вони сфокусовуються на своїх справах, на своїх служіннях, але десь можливо вони не дбають про те, щоб ось бути якраз в спілкуванні з Христом. Можливо, це залежить від лідерів церков. Дуже часто писання ми про це читаємо в Ізакілля, в Єремії, що от якраз пастори, лідери вони заважали народу Божому побачити Бога. Тобто через їхні невиконання, доручення, те, яке було їм дано, піклуватися і вести народ Божий, церкву. Тобто ми бачимо різні такі моменти. І на мою думку, це все залежить персонально, звичайно, від кожного християнина і від церкви в цілому, наскільки вони перебувають в Христі, наскільки вони мають глибокі стосунки, от скільки часу вони проводять взагалі в читанні Біблії, в слова, от, яке в них підґрунтя. Ось писання чітко говорить, що без мене нічого робити ви не можете. А інколи так виглядає, що ми все робимо, але згадуємо Бога. Боже благослови, ми маємо щось провести, Боже, там ще щось. І дійсно, це такий цікавий елемент, який існує в церквах, що ми інколи ведемо себе як атеїсти. Хоча знаємо, що Бог є. Тому нам потрібно якраз дбати про те, щоб бути поруч з Христом, щоб мати ось ці стосунки. Але знову ж таки, обставини вони зазвичай нам будуть заважати цьому, і ми бачимо ось якраз обставини кожної церкви. І, взагалі, того періоду церкви я маю на увазі про ті, які ми говоримо: про ефеську, смірську і так далі, про період гонінь, який міг тиснути на християн. Про, скажімо так, місцевість, про соціум, який міг впливати, і знову ж таки тиснуть, і ну ти мав виглядати такою білою вороною серед цього всього. І інколи люди просто не розуміли, для чого їм виглядати якимось іншим чином, якщо можна, начебто, бути і в світі, назвемо це так, і потім прийти до церкви. Але ж воно відбувається все поступово. Поступово світ він віддаляє нас від Христа, він робить нас такими більш поверхневими. Ми починаємо більше любити. Ось Іван якраз пише про це, що не любіть того, що в світі, а наше серце воно постійно шукає об'єкт поклоніння, об'єкт любові. І якщо ми не любимо Бога, то ми починаємо щось любити, щось інше. І саме таким чином ми десь віддаляємося від Бога. І тому вже ось втрачається ось ця любов, про яку Христос говорить до церкві в Ефесі, що ти, от якраз, втратив ту першу любов, коли ти дійсно був відданий мені, ти зараз більше можливо навіть акцентуєш увагу на своїх ділах, який ти молодець, що ти сьогодні там провів сім служінь. Тому дехто вважає в цьому Боже повеління, але чи дійсно це саме в цьому? Тому це виклик для кожного пастора, для кожної церкви дійсно виконувати те доручення, ту Божу волю і бути успішною якраз у виконанні Божої волі, не в тому, що, скажімо так, ми собі інколи придумуємо, ми створюємо і не завжди це погано. Але потрібно бути обачними якраз в цьому питанні. Сьогодні, під час розмови, наша основна увага була сконцентрована на особі Ісуса Христа. На тому, в якому вигляді Він постає перед Своєю церквою. Він представлений тут у славі, друзі, він представлений грізним. Прочитайте ще раз цю його характеристику, яка описана в першому розділі з 13 по 16 вірші. І я попрошу вас запам'ятати, яким сьогодні насправді є Ісус. Він перебуває у своїй славі. Бо саме таким його бачив Іван Хреститель дві тисячі років тому. У книзі Об'явлення Христос це не лише лагідний пастир, який несе ягня на руках, але це цар, це суддя і володар, перед яким схилиться кожне коліно. І це нагадування про те, що справжня віра вона не може зводитися лише до теплого образу любові. Вона включає в себе також трепет, повагу і покору перед його владою. Результатом глибокого дослідження Книги об'явлення має стати оновлення розуміння Христа як для церкви в цілому, так і для кожного віруючого, зокрема. Коли ми забуваємо про те, ким Він є насправді, в результаті наша віра може стати поверхневою, Служіння механічним. А поклоніння формальним. Нам потрібно повернути страх Божий у середовище церкви. Нам потрібно постійно пам'ятати про те, що, подібно до того, як Христос знав стан кожної церкви, описаної в об'явленні, так само Він знає серце кожного віруючого сьогодні. І Його оцінка вона найправдивіша. І це має спонукати нас до покаяння. До смирення і до оновлення у вірі. У кількох наступних випусках ми детально розглянемо всі послання до семи церков, а вам радимо ще раз перечитати ці послання і молитовно пороздумувати над ними, і нехай поблагословить вас Господь.